Вітаю, любі друзі! Замовила я екзотичний такий пакуночок, і зараз будемо з дітками дегустувати, бо вже нетерплячка страшна.
Теперь
Замовила я папаю і пітахаю. Це пітахаю просто дітям захотілося, а папаю два види. Маленьку таку за 299 гривень і велику за 550. Це я хочу посіяти насіння з неї.
это не поделаем.
От, ну, а також пасіфлору також хочу посіяти насіння. У мене росте, але вона така слабка, саме оцей сорт.
Так, я уже. А, ну-ну.
Я хочу ще.
Давай, посади.
Дуже гарно росте, тому просто посадимо. І смачна.
Посади.
От, зараз розріжемо, але хотіла
Посади. Нет.
Дай положу.
сказати, де я замовляла. Частину фруктів замовляла
Вот так.
Ага.
А я никогда не ел.
екзотичних на Не Банан сайт. Ось такої гарнюні коробочки приходить, дуже
А я ел. Нет, ты ел.
Я ее не ел.
класно. От, в них такі є брошурка.
Мама записывает, подожди.
І мені сподобалось. А друге було в звичайній коробці, теж з такою штучкою, стружка. От, але Fruit Boutique. От Fruit Boutique, вам би коробочки ось такі, було б теж класно. Все гарно приїхало, упаковано, все доїхало. Ну, розрізаємо.
Динь-динь.
Так, розрізали ми папаю.
Не вино.
Добре, гарні визрівши насіння, це добре. Так, ви вже з'їли такий класний плод. А, як він називається, забуваю.
Змеиный фрукт.
Ні, він же ж якось називається. Зараз скажу. Салак. Салак.
Салат.
Салак. Салак. Це змійний фрукт, да, він
Салат.
Гулаг.
росте на пальмі.
Гулаг.
Так, а і пробуємо, куштуємо, Тимурчик. Спробуємо спочатку на Нікіта мілку, це лимонна сорт.
Ладно.
Я уже.
Да, бери. Куштуємо. Папочка, будеш? Досить непогано. Якийсь запах не дуже, да? Приємний, але на смак приємна. Оця лимонна, приємна.
Опять ничем не пахнет.
Так, і крупна, королівська називається, не знаю сорт. Не така солодка. Оця мілка солодша.
Басан? Да?
Але теж приємна, сочна.
Это басан.
Дуже корисна. І насіння, раніше думала, що вони ядовиті, але зараз бачу в інтернеті, їх їдять, вони виводять глистів і дуже чистять кишківник. Ну, в общем, дуже корисні. От. І розрізаємо далі. Тимурчик, тобі сподобався цей фрукт?
Это тату у абуса мода, это то, что есть.
Смачно?
Угу.
Смачно. Так, ну і головний фрукт. Всі чекають.
Тату абуза тоже.
Дуже сподобалась папая. Дуже. Не тиква взагалі інше.
Пітахая, от вона така красива, мені здається. От просто її
Тимур, не лезь. М-м. Тимур, нет.
не стільки... Ні, я поріжу на 4 частини. Не скільки куштувати, скільки любуватися.
Был.
<laughs> Да? Ну, краса, краса.
Угу.
Дуже приємна. І такі крупні приїжджають, гарні.
Ой.
Так, ну і все. Швиденько ми все майже поїли. Так, зараз буду відбирати насіння. Ну і папайку, я думаю, ми сьогодні теж доїмо. Все, дякую, не банан. Дякую, Фрут Бутік. Гарно все приїхало. Екзоти нам покуштувати і ще й посадити. А, Тимурчик, семена, <laughs> оставь хоч пару штучок. Так, ну добре, всім пока-пока. Ну і от стільки вийшло насіння. Зараз буду сіяти в одну плошку, ну, кожного сорта. Один в цю посажу, другий в другу таку ж саму. А потім буду вже пікірувати, покажу, як обрізати центральний стержневий корінець. Перчик завтра буду висаджувати разом з помідорками. Можливо, тільки помідорки, а перчик вже потім. Плюс 8 вночі. Але щось там грозяться на приморозки, не знаю. От, треба обірвати квіточку. Ось мені ще приїхала, як його, господі. От папайка моя. От, піпіна. <laughs> Ось такі два саджанці. В них були такі маленькі гілочки отводки, я їх от також туди укоренила. Дуже гарно пепіна укорінюється. От, зараз треба полити, дуже швидко все сохне, п'є водичку. Ось такі справи.